Доброго ранку! У нас сьогодні буде практика коротка, щоб розігріти тіло, її можна робити вранці або під час обідньої перерви. Починаємо стоячи, ноги на ширині плечей і будемо м'яко сковзити лівою рукою по лівій нозі, правою рукою витягуватися до гори, розкриваючи грудну клітину, обличчя направляючи догори. І потім напівколом донизу. Знову догори, донизу, догори, донизу. І один раз ще догори, донизу. І продовжуємо. М'яко перетікли на іншу сторону. Затримали спочатку ту, знову розштовхнули грудну клітину. Якщо важко тримати шию, можна повернути обличчям донизу. І починаємо робити напівколо. Обережно туди і сюди, гарно витягуємо наші бокові частини. Дихаємо, не забуваємо дихати. І дві руки догори, зробили замочок, прокрутили його долонями догори і скрутили, знову прокрутили. Прокручуємо руки, скруглюємо спину, розштовхуємо зону між лопаток, дихаємо, молодці. І ще декілька разів в одну, в іншу сторону. Коли скруглюємо спину, замочок десь між очей, на рівні очей. І тепер розштовхнулись руками, одна долонька попереду, інша позаду. І ми дивимось на ту долоньку, що йде назад. І декілька разів дуже гарно наштовхнені долоні. Працює вся поверхня долоні, відчуваємо зап'ястя, руки паралельно з підлогою. І не забуваємо дихати. Дві долоні догори, трошки прогнулись і опустилися донизу. Подивилися вперед. Дихаємо. І підзігнули коліна, вийшли в положення стільчика, таз підкручений. І опустились складочку. І знову положення стільчика, складка. Корпус паралельний підлозі, положення стільчика. І складка, не забуваємо дихати. І ще стільчик, складка, стільчик, складка, стільчик, Затримаємось тут, дихаємо і вийшли знову в пряме положення. Переносимо всю вагу тіла на ліву ногу, піднімаємо праву і починаємо робити оберти стопою в будь-яку сторону. Ми потім поміняємо, стараємося зберігати баланс. Залишили ліву руку на нашій правій нозі і правою рукою розштовхнули в сторону. І все так само перенесли вагу тіла тепер на праву ногу, підняли ліву і робимо оберти туди і сюди. І тепер залишили ліву руку, розштовхнулись правою рукою. Точніше, залишили праву, розштовхнулись ліву. І дихаємо. Знову дві руки догори. І перенесли знову всю вагу тіла на ліву ногу, робимо оберти правою ногою, стараємось зберігати баланс. Не падайте, як я. Туди-сюди по декілька разів. І змінили ногу. Якщо вам недостатньо, ви можете завжди поставити відео на паузу і зробити стільки разів, скільки вам хочеться в даний момент. Ноги поставили десь як дві ширини плечей, і ми нахиляємось прямим корпусом паралельно підлозі і витягнули дві руки. Праву руку на ліву ногу, скрутка, ліву руку на праву ногу, скрутка. І так декілька разів дуже гарно прокручуємо наш корпус, розштовхуємо грудну клітину. Дві руки по ногам, подивились вперед, піднялися. Змінюємо положення, у нас права нога, ліва нога стає перпендикулярно правій, ми виходимо в другого воїна, дивимось на пальці передньої руки. І ліва рука на ліву ногу, правою рукою накрилися, витяжіння. І потім навпаки права на праву витягнулися. Зменшили відстань між нашими ногами і з прямою спиною можна зачепити за лікті, нахиляємось положення трикутника або положення піраміди. Дві руки на нашу передню ногу, нахилились ближче і перейшли на іншу сторону. Спочатку другий воїн, подивились на свої стопи, п'яточки на одній осі, права рука на праву ногу витягнулась, ліва рука на ліву витягнулась. І положення піраміди. Так само п'яточки на одній осі, дихаємо.
Молодці. Піднялися знову догори, зменшили відстань. І сіли в пліє присід. Трошки попрацюємо з плечами, одне плече йде донизу, інше догори. Відчуваємо скрутку. І затримались в позиції богині, дві руки догори і декілька присідів. Таз підкручений, відчуваємо силу в ногах, дихаємо. І декілька скруток, долоні в нас на потилиці. Не забуваємо дихати. Таз у нас направлений вперед. Молодці. Відновили дихання за потреби. І перенесли знову всю вагу тіла на ліву ногу, праву ногу над колінною чашечкою. І пересіли можна дві руки до паралелів з підлогою або до себе в намасте. І все те саме на іншу сторону потягнемо ще нашу сідничну м'яз. Молодці, дихай. Супер. І ще декілька рухів потягнемо ще ліву ногу, притягнули п'яточку до себе. І праву ногу притягнули знову п'яточку до себе. І після цього, якщо хочеться, можна зробити ще будь-які рухи, які ви відчуваєте, що потрібно зробити. І потім попрацюємо з пресом. Притягуємо по черзі до лівої, до правої ногу, скорочуємо наші м'язи бокові. Не забуваємо дихати. І трошки вправ на косі м'язи знову туди-сюди. Молодці. І прогнулися, і опустились донизу, і подивились догори, скруглились, знову скотились донизу, живіт вкладаємо на наші стегна і плечима тягнемося догори. Прокрутили наш замочок, подивились перед собою і знову опустились в складочку. Ноги не обов'язково випрямляти, робимо так, як вам комфортно. І прогинаємось. І на цьому все. Я вам дякую.